Матч між «Металургом» та «Дніпром» у Запоріжжі. Цього разу тут і вихованці дитячої футбольної школи «Металург». У них особлива місія. Дітлахи виводять гравців на футбольний поєдинок. Серед майбутніх футболістів і Максим. Він капітан своєї команди. Займається цим спортом вже 3 роки. Проте у футбольну секцію «Металургу» хлопець потрапив випадково.
Меня привели на футбол мама и папа. Я не знал, что такое футбол, но после первой тренировки мне он очень понравился.
У команді «Металургу» для Максима є приклад для наслідування.
Мне в «Металлурге» очень нравится Штурков, потому что он опытный, быстрый, ловкий. Но ему чего-то не хватает. Я сам не знаю чего.
Перед грою майбутні футболісти ризикнули спрогнозувати результат матчу між запорізьким «Металургом» та «Дніпром».
2-0 наши выиграет.
Но я жду тоже, что «Металлург» выиграет. 2-0.
Маленькі футболісти вже зайшли до стадіону. Тут вони перевдягаються та чекають свого виходу на ігрове поле. А тим часом директор школи «Металург» Леонід Ключик підтримує хлопчаків своїми жартами.
Сейчас я синих и красных убираю, а выпускаю вот этих. <laughs> И все, и пошла работа.
На стадіоні дітлахів вже чекали професійні гравці. Максим, як і хотів, виводив капітана команди «Дніпро» Руслана Ротаня. Минуло всього кілька хвилин, і хлопці усією командою біжать перевдягатися. Ніхто не хоче пропустити гру.
У меня полный адреналин. Я хочу быстрее посмотреть футбол, посмотреть, что там надо мне подобрать, чтобы я так делал, как Ротань, как Зозуля, как Коноплянка.
Та навіть така підтримка не допомогла «Металургу» отримати перемогу у цьому матчі. Практично протягом всього матчу гра була рівною, та запоріжці не змогли втримати нічийний результат. «Металург» пропустив гол на 59-й хвилині. Його забив гравець команди «Дніпро» Артем Федецький.
Тяжелая игра, потому что прекрасно понимали, кто к нам в гости приехал, вице-чемпион, фаворит, классная команда, поэтому ясно, что потенциал наш и потенциал Днепра несоизмеримо. Мы находимся на разных полюсах. Но должен отдать должное нашим ребятам, самоотдача, молодым ребятам, конечно, они волновались.
Після цієї поразки запорізький «Металург» опустився із 5-ї на 9-ту сходинку у турнірній таблиці. Катерина Шапка, Юлія Кривенко, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».